Всім привіт! 7 година вечора, їду з роботи. Зараз покажу, яке радіо слухаю в Канаді.
5 years. This is 92.7 FM, CKJS.
Місто Вінніпег нагадує вам бути обережним у воді цього літа. Займаючись розвагами, пов'язаними з водою, завжди переконайтеся, що за дітьми спостерігає дорослий або вихователь, який перебуває в безпосередній доступності. Пам'ятайте, утоплення відбувається швидко і тихо. Цьому можна запобігти.
Canada's National Ukrainian Festival returns to Dauphin, Manitoba, August 4th to 6th.
Сталося, кошт було 250 тисяч за особи. І після, думаю, вони за годину і пів, вони вже нічого не чули after an hour and a half, they just didn't hear anything. So, дуже цікаво, люди знають, що сталося, але всі буду молитися, що все буде добре. І так само, of course, in a bit closer home тепер, що 2 тижні залишилося, 2 weeks are only left in school тепер. І всі тепер думають, що будемо робити, what are you going to do with your kids at home? Well, там багато робити. Другий тиждень, а трошки більше буду говорити, що які ідеї можете, які різні табори, що там є, not just overnight camps, but day camps, activities, все таке.
Все зрозуміли, що говорить? Я теж ні.
Бо там є багато робити.
Такий український канадець.
And of course, Winnipeg, there's so much to explore, walking trails, biking trails, все таке.
Одне слово українське, два англійською.
You can go squash if you got a bike or just go for a good walk too.
А якщо дуже уважно слухати, то можна вловити, про що говорить.
That's squash. There's so much to see in Winnipeg. Правильно, this isn't right. І це вже є досить, досить дурне. So, have to just see what keeps happening.
Кожен день тут є радіостанція така 92,7.
Listen, 92.7 FM, CKJS.
І тут є багато передач, там чув раз польською говорили, тобто я не знаю, з якої години по яку, я знаю, що українська програма є з 7 до 8 години. Ось зараз пісня грає.
Варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, та дружини має милий мій миленький, та дружини має голубі зибенькі. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай.
Такі справи. Як хто не підписаний, підпишіться і будьте здорові!